Вітаю вас, малята! Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні з них нам оповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважати дорожні знаки. Дітки, про що розповідається у віршику? Так, про дорожні знаки. Сьогодні ми з вами поговоримо про дорожні знаки. Всі люди, і великі, і маленькі, як тільки вийдуть з дому на вулицю, одразу стають пішоходами. Справжній пішоход – це той, хто йде спокійно по шумній вулиці, не лякається автомобілів і автобусів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. А також знає основні правила пішохода та назви дорожніх знаків. Відгадайте загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Відгадали, що це? Так, це світлофор. Знає кожен пішохід, де цей знак тепер стоїть. Можна впевнено йти і дорогу перейти. Пішохідний перехід. Знає кожен пішохід про підземний перехід. Місто він не прикрашає та руху транспорту не заважає. Підземний перехід. Якщо маєш велосипед і надумав рух здійснити, їдь лиш там, де знак стоїть. Доріжка для велосипеда. У цьому місці пішохід терпляче транспорт свій чекає, бо пішки йти він щось не звик, а на роботу поспішає. Місце зупинки транспорту. Кожен знає, що йти можна лиш де знак цей є. Пішохідна зона. Ось цей знак, що нам говорить. Пішохідна зона. Якщо в тролейбус ти не встиг, а в садочок поспішаєш, іди туди, де знак цей є, там таксі нас уже чекає. Таксі. Якщо вам потрібно до лікарні, знак цей підскаже путь і потрібну допомогу ви отримуєте тут. Лікарня.
Якщо довгим був твій шлях, треба трішки відпочити. Цей знак всім покаже. Де готель, розкаже. Готель. Місце парковки це кожен вже знає і свою автівку ось тут залишає. Парковка. Гей, водій, не поспішай, на дорозі діти. Будь уважним ти завжди, як цей знак побачиш ти. Діти. Обережно ти веди свій хід. Тут залізничий перехід, рейки і шлагбаум, йде поїзд тут по шпалам. Залізничий переїзд зі шлагбаумом. А якщо ти їдеш з татом у власному авто і раптом знак оцей огледів, стій, проїзд заборонено. Якщо знак оцей помітив, то туди краще й не йти, щоб не трапилось біди. Рух пішохода заборонено. На переході біля світофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись. Немає машин, то йди не барись. Далі йти ти маєш право, як машин немає справа. Тут є світофорне регулювання. Молодці, малята! Я сподіваюсь, ви запам'ятали знаки. Дякую вам за увагу. До побачення!